Якщо ви сьогодні вагаєтеся і чекаєте ідеального часу або плануєте ідеальний результат, ідеальні дії, ідеальні умови для того, щоб почати діяти, просто зробіть. Зробіть то, як ви можете на сьогодні. Ваш ідеальний результат все одно буде змінюватися в залежності від того, скільки ви вмієте, скільки ви знаєте і яка інформація вам доступна. То, що для вас ідеально сьогодні, не буде для вас ідеальним вже через півроку і навіть за кілька місяців. По суті, ви постійно будете трошечки та невдоволені тим, що маєте, і тим, що зробили. Але сам процес і є важливим. В процесі ви вчитеся, в процесі ви дістаєте досвід, і в процесі ви робите важливі для себе висновки, які дозволяють вам не просто думати, а діяти і ставати кожного разу на голову вище. Будьте свідомими, любіть себе, підписуйтеся на канал, якщо ще цього не зробили. Ще побачимось!